25 років творчої діяльності заслужений артист України Віктор Павлік відзначить освідченням своїм глядачам. Адже саме таку назву має концертний тур, який з нагоди ювілею проходить в містах нашої області. Вже відбулося 4 концерти, ще більша частина їх попереду, але в щільному графіку артист знайшов час для спілкування з пресою.
Зізнанням у любові Івано-Франківщині та своєму глядачеві розпочав прес-конференцію Віктор Павлік. А ще жартома додав, що концертна програма, присвячена 25-річчю його професійної творчої діяльності, зовсім не покликана нагадати про те, скільки йому років. Вона для того, щоб подарувати шанувальникам пісні.
Розумієте, нових пісень багато, ну, багато є, багато цікавих пісень, багато класних, хороших все. Але люди хочуть чути те, що вони знають. Вони хочуть те, що вони могли би самі підспівати.
Тож в концертах лунають і «Ти подобаєшся мені», і «Афіни, Київ, Істамбул», і навіть «Шикидим».
Якщо я її не заспіваю, люди просто скандують, кричать: "Шикидим, давай шикидим". А я не скажу, а скільки можна не співати ту шикидим?
Побажання публіки для артиста є визначальним, а організаційні моменти на себе взяли близькі друзі Віктора Павліка, які співпрацюють з артистом вже багато років.
По Івано-Франківській області в мене генеральний продюсер Василь Вагилевич, компанія «6 секунд». І, звичайно, без нього я жодного кроку тут не ступав і не ступлю ніколи. Так вже склалося, так наші долі зійшлися кілька років тому, там ряд років тому назад.
І організаторів не лякає навіть інертність публіки, на яку скаржиться чимало артистів.
З таким артистом легко, повірте. Легко організовувати концерти. Сьогодні у нас концерт в Долині, це 18 годин. Завтра в Калуші в 17:00, це буде субота. В неділю буде 27 число, теж буде в Калуші, тобто два концерти в Калуші. Значить, нормально організуємо раз два концерти в Калуші. От. І в Франківську 1 березня, це вівторок.
А в суботу, 26 лютого, всі бажаючі зможуть подивитися ексклюзивне інтерв'ю з Віктором Павліком у програмі «Поговоримо про музику».